Мої дорогі підписники, і я вам дуже-дуже дякую за двадцять сім підписників. Давайте доберемо до нового року дв- тридцять підписників. Я вірю в вас. Ви бачите, як зробили? І це легендарне відео, бо це стендовчик, і ми погнали. Так, я граю за КТ, в мене скінів немає, кажу зразу. Але я взяв дігла. Так, тут немає. Вроде бы їх перезарядочка, на що я це зробив? Ага. Там вроде є, да? Домой. Просто лайкосик, підписочка, погнали. Ага. На А, був на Б. Так. Чіткий кіл перший зробив. Може буде продовження е, зразу же. Не знаю як, але може бути продовження цього відео, так що ставте лайкосик. Так, опа, на мені зірочку дали чотенько. І вітаю вас всіх. Ну, ще, звичайно, не новий рік, але скоро він буде. Берем М сорок, теж без скіна. Але думаю, ну, о, ну фома чіткий скін у нього. Це що було, чуваки? Блін, бред, бред якийсь. Так. М. Опана, чуваки! Всліп, всліпу зробив хедшот. Не знаю, може, це відео буде коротке, як в мене вийде, але всліпу х- зробив хедшот. Нічого не ба. А як я попав? Попав, попав, попав.